Вітаю! З вами Ситуаційний центр і я, Віта Балаба. Цими днями, а саме 3 травня близько 6 години вечора, камери відеонагляду зафіксували дорожньо-транспортну пригоду, яка трапилась на перехресті вулиць Магістратська та Архітектора Артинова. Водій автомобіля ГАЗ-3302 білого кольору не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції, внаслідок чого допустив зіткнення із автомобілем «Інфініті» білого кольору, який у свою чергу, рухаючись по інерції внаслідок удару, зіткнувся із автомобілем «Шевроле Авео» червоного кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції, який склав на водія автомобіля ГАЗ протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. 5 травня автопригода трапилася о 14:23 на перехресті вулиці Гніванське шосе та Пирогова. Водій автомобіля «Lexus» чорного кольору, повертаючи ліворуч, не надав перевагу у русі зустрічному транспортному засобу, а саме автомобілю «Toyota Avensis». У результаті зіткнення транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень і на місце події прибув екіпаж патрульної поліції. У результаті водії вирішили автопригоду шляхом складання європротоколу. Переходимо до інформації від муніципальної варти. За результатами заходу «Студентська молодь Вінниці – за чисте довкілля» та Дня довкілля упродовж акції було проведено 37 прибирань, під час яких було зібрано 107 локацій від сміттєзвалищ та зібрано 2937 мішків сміття об'ємом 120 літрів кожен. В цій акції приймали участь понад 2300 представників різних релігійних та громадських організацій, асоціацій органів самоорганізації населення, а також студентська молодь міста Вінниці. Муніципальна варта висловлює подяку депутатам Вінницької міської ради, які долучилися до генерального прибирання міста. Підприємству ТОВ «Полімер» за великий внесок та надану допомогу у вигляді пакетів для збору сміття. Та окрема подяка кожному учаснику за підтримку та активну участь. Це усі новини на сьогодні, а ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади та змогли відзняти це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.